Зараз дозвольте запросити на цю сцену поета з Донбасу. Отже, Федір Шишман, місто Маріуполь.
Слава Україні! Я дуже вдячний Україні за те, що вона зараз мене почує. Я пишу вірші на протязі двадцяти років. І кожен цей вірш, яку ви отримали сьогодні збірку, це Україна. Я сьогодні вам прочитаю вірша «Якби прокинувся Тарас». Я цим віршом хочу звернутися до кожного з нас. Бо то, що ми маємо сьогодні на землі, на цій землі, яку Бог нам дарував, це наша байдужість. Ми не повинні бути байдужими в цій країні. І так оцей вірш. Якби прокинувся Тарас та подивився на Вкраїну, він би відмовився від нас. Що ми з країною зробили? Та скільки ж можна вже кричать, до глузду совістю взивати, а де, а діти неньки все мовчать, рішають, як її продати. Забули всі твій заповіт, від президента до кухарки, дають на Біблію обід, а потім лживі обіцянки, щоб не казали люди десь, а пана видно по халяві. Кобзар, де ж та шляхетна честь? Кому за гроші ми віддали? Віддали все, самих себе не пам'ятаючи минуле, і хто куди кого везе, ми не прокинувшись забули. Нема пророка серед нас. Пророки в чужині бувають, та ж був пророк у вас Тарас. Його шанують, а не знають, не знають, що писав до них, щоб вони в серці Бога мали, і мріяв він у снах своїх, щоб Україну не проспали, а час іде, і вже кінець, розмови вже пора кінчати. Кобзар українцям отець, а кобзу нікому продати. І ще одного вірша, дорога моя громада, цей вірш звернений до кожного українця, до кожного громадянина України, до нашого майбутнього. Кожна людина моєї країни, славу співайте своїй Україні. Кожна людина, яка себе чує, вона і другий в горі в болі відчує. Бо ми від Бога мали таку долю, щоб оцінили по-справжньому волю, щоб наші діти це все пам'ятали і доки живі не забували. Хай нам щастить з цього часу навіки, та в нашім серці заграють музики, ті, що наш прапор завжди підіймають, І всю родину докупи єднають. Хай ці слова дзвонять кожну годину. Не забувайте свою Україну, не забувайте, ми щирі люди, дихайте завжди на повні груди. І немовля, і стара вже людина, це Україна, це все Україна, та знають про нас вже у цілому світі. Тож написав нам Тарас заповіті, дав йому Бог скрізь століття хвилину, бачить у волі в віках Україну. Слава Україні!
Дякуємо вам!